Всім привіт! Слава Україні! Чіпив я культиватор. Приїхав е- на город. На один з городів, їх буде два. тридцять сотих. Робимо підготовку під посів е- гречки. Буду сіяти цього року п'ятдесят сотих гречки. Так. Заїжджаємо, кидаємо культиватора і починаємо трошки, трошки вже поросло тут. Нічого, зараз ми його порозтягуємо трохи. Мені особо глибоко не треба. Чуть-чуть зрухаю землю, щоб сівалочка трошки глибше йшла і все. У нас коли, коли не треба було дощів, валили дощі. Зараз позасівався, не мішало, щоб дощ. Дощ пішов. Дощу зараз немає, не стоїть навіть. Результат, в принципі, непоганий. Так, працюю я. І результат знімлю, покажу. Так, релю підготовив. Їду зараз, цепляю, ой, не цепляю, переїжджаю на другий город, там ще скультивірую. Потім цепляю сівалочку і будемо, будемо сіяти. Вроді непогано вийшло. Якось так. Так, все, погнав я. Заїхав на другий город. Культивірую другий город. По двадцять чи двадцять п'ять сотих, точно не знаю. Вже другий круг роблю. Ще кругів зо два певно. Ти буде по городові. Чіпляю сівалочку. І все це діло ми сьогодні ще засію. Ще сьогодні, не знаю, може вспію. Сьогодні погода хоч більш-менш нормальна, бо вчора такий був вітер, що могло голову забрати. Хотів би ще пшеницю покропити.
Я щось з цими всіми посівами навіть цього року не, не встиг пшеницю покропити. Вона вже скоро, та де, вона вже більше, вище, вище коліна. Вище коліна, але ще не кроплена. Ось така от ситуація, не знаю. Зараз я по бистрячку постараюся засіяти. Ще кропа там небагато є, тридцять сотих, але кропанути треба. Так, я працюю і буду знімати разом. Так, закінчив культивірувати. Їду, цепляю сівалочку. І зараз будемо сіяти гречку. п'ятдесят сотих гречки. Зараз забамберимо її. Так, що ж. Погнав я, коротше, по сівалку. Чепив сівалочку. Їдемо сіяти. Дракончик стоїть мій. Так, ладно, доїду до города, включуся. Приїхав, почав сіяти гречку, дав по кругу. Зараз ходжу. Сівалка шипить. Сьома передача. Погнали. Сію. Десь приблизно сто дев'яносто п'ять сто кілограм. По графіку виставляв дев'яносто п'ять сто кілограм на, на гектар. тридцять сотих. Посіяв. тридцять сотих гречки. Заварився буквально хвилин двадцять п'ять від сили. Сьома передача. Погнав. Блін, вікна такі чисті, що через ті вікна нічого не видно. Певно, вже я закінчу ці польові роботи, треба стати трошки поприбирати в тракторі, подивіться, що робиться. Пилюки повно. Так, переїжджаю на наступний город. Там двадцять сотих. Зараз ще той город по бистрачку зроблю. І все, в принципі. Ладно, поїхали на наступний город. Так, заїхав сім на двадцять сотих.
Вже по кругу пройшов. Тепер буде чотири круги і все. М'ягенько культиватором розробилося. Зерна зверху взагалі немає. Все пригортається. Все класно. Так ладно, буду я працювати, нема як знімати. Площа мала, треба, треба крутитися. Результат знімлю, покажу. Ну все, закінчив сіяти. Заробилося, коротше, м'яко заробилося. Класно. Зараз ще батя візьме катка, закаткує. І я думаю, буде, буде шикарно. Ну, в принципі, все. Сівалочка своє відпрацювала цього року. Ні, цього року ще не відпрацювала, бо ще осінню буду сіяти пшеницю, так що до осені поки що в неї буде перекур. Сівалочкою, в принципі, довольний. Сіє нормально, висів виставляється легенько. Є деякі нюанси. Може, вдруг попадеться вона, це відео попадеться, хто її виробляє на очі. Е, по нюансах, по нюансах. Е, оці во, оці во от пригортачі, ці во пригортачі, е, що загортають. Вони, в принципі, якщо м'ягенько, вони загортають класно, до них питань немає. Ну, їх можна зробити чуть-чуть довшими, на п'ять сантиметрів, хоча б їх довшими, щоб вони е, доставали трошки нижче. Тут відрегулювати його можна, його вище підняти можна, якщо він буде дуже сильно черкати землю, а от нижче його вже опустити не можна, вже, вже все. І є такі місця, що він просто-напросто той пригортач до землі не достає. Так що якби його хоча б на п'ять сантиметрів довшого зробити, я думаю, це не є так сложно, а пользи буде набагато, набагато більше. Того що кажу, того що дивіться, стільки ще місця, наскільки ще його можна раз підняти, цього пригортача, а опустити його не можна. Це раз. Е, два. Е, хотілося, щоб... Але, в принципі, так непогано. Но, е, от е, ця китайська, не китайська, вона хрен її знає. Сівалка Зоря, е, в мене є в знайомого, то в нього збоку е, є спеціальний вихід, через який собі стоїть патрубок, і ти, якщо вдруг лишилося насіння в цьому, лишилося насіння в бункері, ти собі відкрив заслоночку і тим патрубком все згорнув насіння і все висипав. Тут такого немає, трошки погано, бо приходиться все вибирати вручну. Все вручну або висівати, ну, висівати вже до останнього.
Був би такий теж стояв клап, клапанець, я думаю, теж було, було б непогано, щоб можна було собі лишилося насіння, ти його е, відкрив, заслонку відкрив, е, навіть патрубка вчепив, все його донизу, мішок чи відро висипав і все. А так, в принципі, сушнички лізуть класно, все супер, все крутиться, все вертиться. Сівалочка працює на отлічно. Я думаю, своїх грошей вона стоїть. Так що, так що якось так. Ну, сіяв ще сою три гектари. Відео не вийде, того що, того, що він полетів. Там, там теж був, на, наснімав всього купу. Ну, уви, відео, відео не буде. Так, ну що ж, поки що все. Ще батя закаткує, ще прийду, два слова скажу. Подивимося, як закаткував. І думаю, можна буде випускати дане відео. Так, поки що все, не прощаємося. Всім привіт. Мав зняти відео після закатковки гречки. Ну, поки я добрався до города, то от вже от, от такі от сходи у нас є. Гречка, в принципі, зійшла непогано, незважаючи на те, що у нас вже, певно, тут більше місяця дощів немає взагалі. Ні каплі не впало. Такого року ще, я не знаю, я не пам'ятаю давно такого року, щоб, щоб стільки часу весною дощів взагалі не було. Ну, що зробимо? Це погода проти неї, природа, то есть, проти неї не попреш. Ячменю цього року, певно, то, певно, то не буде. Я їздив, дивився, думав їхати кропити, але, блін, там реально. Не знаю, поїду покроплю, але там, там нема що кропити, чесно. Ну нічого, що буде, то буде. Що Бог дасть, то буде. Йду по корову і думаю, разом зайду, вже сніму, покажу сходи гречки. Гречка повинна, в принципі, бути. Вона пішла, гарно пішла. А ячменю то точно не буде. Соя того трохи вроді пішла. Десь буду цей. Скоро буду кропити сою. Це буде окреме відео. Теж знімлю, покажу по сої, що там. Є де, не де краще посходило, де не де гірше. Щось буде.
Так, ну що ж, я думаю, все, певне. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати щось знімати, щось розказувати, показувати. Так, ну все добре.